Наскільки я розумію, будь-хто, хто має таку потребу, але не має, до прикладу, фінансів, але має час, може прийти до вас і просто стати волонтером.
Так, звісно.
Це так?
Волонтер – це перш за все це серце. На різних акціях нам допомагають супермаркети. Також у нас є дуже багато партнерів в місті Хмельницькому, це бізнесмени. Дуже багато приїхало людей, які залишилися без домівок.
Ти для мене один з таких символів того самого Маріуполя. Ти, приїхавши сюди, маючи маленьку дитину, і почала волонтерити.
Я не хочу, щоб моя дитина проживала всі ці бомбьожки. Я ще знала, що мій дім просто розвалили. В якийсь момент зрозуміла, що просто сидіти, ми всі повинні працювати заради нашої перемоги.
Ви можете записатися, якщо вам взагалі нема що їсти. За 2 місяці війни ми надали понад 8 тисяч людям допомоги. Якщо вони живі і вони приїхали сюди до нас, треба жити далі.
Всім привіт! Ви на ProsperityUA. Мене звати Настя і це літопис волонтерства. Хмельниччина славилась своїм волонтерським рухом ще до початку війни. І саме про таких людей сьогодні я хочу вам розповісти.
Булочки печем самі і хліб на реабілітаційному центрі в Печисках. Доброго дня, ми вас вітаємо на вашому служінні. Воно приходить нас кожну неділю на 11 годину. Тут ми спілкуємося про різні наші проблеми. Получається, у нас є кофейний уголочок, ми пригощаємо кавою. Цей ресурс ми збираємо самі, нам ніхто не допомагає. Збираємо на різних акціях. У нас є благотворительні організації, які нам допомагають. І ми цей хліб печемо самі на реабілітаційному центрі в Печисках. Печуть наші брати, тої муки, яку нам дають. В нас є своє хазяйство, кури, ми їх зберігаємо.
Володимир, доброго дня. Я хотіла подякувати вам за те, що у вас дух волонтерства прокинувся набагато раніше. Так як ви відповідаєте за ресурси в вашій благодійній організації, що ви могли б порадити нашим новоспеченим, будемо так казати, волонтерам? З якими проблемами ви стикаєтесь? Які потреби у вас є?
Ну, я, по-перше, хочу подякувати всім небайдужим людям, які сьогодні відкликнулися на ту біду, яка трапилась сьогодні в нашій державі. І навіть До тої біди, яка була, ми займалися добрими справами. Волонтер – це перш за все це серце, в якому б'ється добро і хоче робити добро. Де ми беремо ресурс, ми працюємо кожен день як волонтери, як пчолки. На різних акціях нам допомагають супермаркети Таврія, допомагає супермаркет Сільпо. Ми стоїмо там кожен день, запрошуємо людей здійснити добру справу для тих людей, які потрапили в біду. Також у нас є дуже багато партнерів в місті Хмельницькому, це бізнесмени, це люди, які мають кошти, які заробляють непогані кошти, і вони також, маючи на серці оце добро, вони хочуть його робити. Наприклад, є в нас така сеть магазинів, як «Економ». Вони раз в квартал нам допомагають на тисяч 15-20 разними продуктами. І ми ці продукти роздаємо людям. До війни ми годували, і зараз ми годуємо теж безхатченків міста Хмельницького. Дуже багато приїхало людей, які залишилися без домівок, бо десь попав якийсь снаряд, десь взірвалося щось, і люди залишилися на вулиці. І ми таких людей теж годуємо в нашому місті, їх дуже багато, бо не всім хватило місця, де жити, і живуть люди де попало, грубо говоря. Тому ми допомагаємо людям і годуємо їх, і роздаємо продуктові набори. Ми дуже вдячні всім небайдужим людям.
Я хотіла, по-перше, сказати, що з вами я познайомилася ще до війни, і ви дали мені змогу, особисто мені, стати членом частково вашої команди, і також приймала участь у годуванні безхатченків. І знаю, що у вас є реальний досвід і домовленість з багатьма закладами, де просто будь-яка людина може прийти, найняти бейджик волонтер і спілкуватися з людьми, просячи їх купити щось елементарне – цукор, печиво, якісь консерви. Особисто часто приймаю участь у таких ваших акціях.
Дякую вам.
Наскільки я розумію, будь-хто, хто має таку потребу допомагати, але не має, до прикладу, фінансів, але має час, може прийти до вас і просто стати волонтером. Це так.
Так, звісно. В нас зараз, наприклад, ми бачимо, що великий наплив людей, які хочуть це робити, то ми зробили на нашому офісі за адресою Івана Франка, 18 таку лекцію для волонтерів на третю годину, і кожна людина, яка хоче поучаствувати і бути волонтером, вона може прийти і там набагато глибше, набагато ширше це розповідається. Є в нас така старший волонтер Олеся, і вона дуже так якби актуально це все розповідає і дає людям розуміння, хто такий волонтер і де волонтер може прийняти участь і здійснити свої якісь там бажання, якісь там таланти.
Я знаю, що у вас досить таки багато напрямків волонтерської діяльності. У вас є і реабілітаційні центри, у вас є центри допомоги біженцям, у вас є різні напрямки збору коштів. Ми, звичайно, будемо ділитися даними з нашими глядачами для того, щоб якщо добро відкликнеться так в серцях наших глядачів, вони також зможуть вам допомогти.
Так, дякую вам.
Вам дуже вдячні за ваш час, за вашу роботу.
Дякую. Дякую.
Я впевнена, що всі ми розуміємо, наскільки важливе для нас українське. Тому ми створюємо український ютуб, і нам просто необхідна саме твоя підтримка. Як би не банально це не звучало, але, будь ласка, підписуйся, став дзвоничок, коментуй. Для нас це дуже важливо, тому що українці мають підтримувати українське. Вірусь, привіт! Дуже вдячна, що ти знайшла сміливість після всіх емоцій і моментів, які ви пережили в Маріуполі. Ти ж з Маріуполя. Розкажи, будь ласка, як так сталося, що ви, зрозуміла, чому, але як ви все ж таки з'явилися в Хмельницькому з твоєю історією, зі твоєю сім'єю, якщо можна?
Да, привіт, я дуже рада вітати вас в Хмельницькому. Це просто місто, куди приїхало дуже багато переселенців, і ми також. Я приїхала сюди десь на п'ятий день війни, але виїжджати ми почали одразу, як тільки пролунав перший вибух. В мене є маленька дитина, він дуже злякався, я зрозуміла, що щось буде жахливе, тому що в 2014 році ми вже це пережили, ми вже виїжджали і потім повернулися. Ну, тобто я зрозуміла, що я не хочу, щоб моя дитина проживала всі ці бомбьожки, як ми сиділи по підвалах, все таке. І ми просто на «Жигулях», щоб ви розуміли, просто сіли і просто на віру поїхали і не знали, куди їхати. Просто ми 4 дні їхали по всій Україні, нас приймали різні люди, які були, які турбувалися про нас, які відкривали свої дома, свої серця. Ми просто були здивовані цьому, тому що у нас є родичі в Черкасах, і коли ми подзвонили до них, вони не були готові нас прийняти. А люди інші, які просто щирими серцями, вони приймали нас просто в різних куточках України. Вже потім ми приїхали сюди і зупинилися. Така історія. А мій чоловік, він ще місяць перебував в Маріуполі, він волонтерив, допомагав людям виживати там, тому що жити це не можна назвати це життя, це не те слово.
Не те слово.
Вони просто разом з поліцією відкривали склади, щоб знайти якісь вологі серветки, якусь їжу, щоб просто людям там витерти руки, помитися серветками. Тобто це жахливе було життя.
Але ви воз'єдналися в результаті.
Так, він через місяць просто на свій власний ризик він виїжджав, вивіз інших наших близьких, там родичів. І вже тільки через місяць, в кінці березня, він потрапив до Хмельницького, і зараз він служить в ЗСУ.
Слухай, це просто, ну, мої вдячності взагалі вашій сім'ї вже немає меж.
Пішов туди як <laughs> доброволець.
Але твій чоловік пішов до ЗСУ, а ти, приїхавши сюди, маючи маленьку дитину, не зупинилася і почала волонтерити. Розкажи про це, тому що досить таки багато переселенців, звичайно, в шоці і довго від цього відходять. Звідки ти знайшла сили в собі для того, щоб ділитися своїм теплом і добром?
Ну, знаєте, я от коли ми їхали, як вже розказала, що дуже багато людей вони відкрили свої серця, і це дуже, дуже так торкає. І коли я приїхала сюди, звичайно, це шок, це деякий час, я просто сиділа і не могла зрозуміти, що відбувається. Звичайно, це якийсь період пройшов, коли це трошки вляглося, і просто я ще знала, що мій дім просто розвалили, <laughs> підірвали. І я просто в якийсь момент зрозуміла, що просто сидіти, ну, це не варіант. Ми всі повинні працювати заради нашої перемоги, заради нашої подальшої безпеки. Хто не може гарантувати, що тут не почнеться таке саме, як і там. І ми повинні прикладати всі свої зусилля, просто згуртуватися, щоб цього не відбувалося. А просто приїхати і сидіти, і вважати, що моя хата з краю, ну це дуже глупо. Це так, як з тієї сторони бажають, щоб у вас також було, щоб ви також сиділи по катакомбах. Це я вважаю, що ну, примірно те ж саме, просто сидіти і дивитися, як просто палає наша країна. Ну, так не можна. Тому люди, які не можуть піти там до тероборони, до ЗСУ, які не можуть брати в руки зброю, вони можуть іншим чином зробити свій внесок.
З чого ти почала? Тобто ти, коли вирішила волонтерити, ну, з чого ти почала? Ти пішла в якийсь центр, ти просто почала допомагати людям, і як ти от прив'язалася серцем до громадської організації «Твори добро»?
Спочатку ми з батьками ходили по різних там об'явах, волонтерських організаціях. Ну, якось на такої першій хвилі такого ажіотажу було дуже багато людей, і нам везде говорили, що ну, не потрібно, нам допомога зараз не потрібна. І в якийсь момент на Фейсбуці я побачила ще одне оголошення від території Добра Поділля, що потрібні волонтери там готувати їжу, кормити нужденних, там приймати на офісі людей. І я зрозуміла, що треба відкликатися на це, просто подзвонила, потім прийшла, познайомилася з цими людьми. Мене дуже торкнуло те, що вони дуже щирі, вони не роблять для того, щоб там сказати, які ми класні, які ми круті. Вони просто люблять людей і дарують цю любов від щирого серця і не хочуть нічого отримати взамін. Тобто мене підкорила ця щирість, я вирішила, що да, це та організація, в якій треба прикладати свої зусилля, куди можна віддати своє серце, скажімо так.
Ну і по-перше, знов-таки хочу подякувати тобі, то, що в тебе знайшлися на це сили, і які б побажання або, можливо, якусь вдячність висловити комусь ти б хотіла наостанок?
Я хотіла би сказати спасибі кожній людині, яка зараз допомагає. Допомагає людям-переселенцям, допомагає ЗСУ і допомагає людям, які наразі опинилися в скрутних матеріальних положеннях. Тому що я хочу зробити акцент на тому, що не тільки переселенці зараз потребують нашої допомоги, а й малозабезпечені, а й ті люди, які, наприклад, втратили роботу, втратили родича, я не знаю, у кого батьки, там, або батько, або там брат, син пішов до ЗСУ, і вони не мають якоїсь підтримки, матеріального забезпечення.
Втратили роботу.
Тобто я хочу подякувати кожній людині, яка щира в своєму серці, не має певних меж і рамок цієї любові, тобто вона розповсюджується лише на переселенців або лише на ЗСУ, а інші мені не важливі. Зараз дуже потрібно допомагати кожному, тому що ми всі єдина сім'я, і це крутий час, коли ми можемо ще більше з'єднатися і перемогти разом, і це дійсно буде наша спільна перемога, і ніхто вже не скаже, що ми там народ, який розділяється сам в собі.
Ти для мене як один з таких символів того самого Маріуполя, який захищає мене навіть тут у Хмельницькому. Можна? <laughs> Дякую тобі велике.
Ви можете записатися, якщо вам взагалі нема що їсти, ми допомагаємо одноразово. Але якщо взагалі у вас нема ні роботи,
Ничего, у меня пенсионер 80 лет.
я розумію. Добре, на Івана Франка 18.
Макароны съем.
Я вас запишу на продуктовий набор в неділю.
Есть.
Но якщо вам взагалі немає на сьогоднішній день, вам треба буде прийти на Франка 18.
А давайте я сейчас пойду.
А от з хлопчиком хочете?
Чайок зробити? Так? Какао давайте. Добре. Давай я тобі какао зроблю смачне таке, да?
Доброго дня, вітаю. Це в нас молитовний намет, він знаходиться біля кінотеатру Шевченка. Ми є церква, «Ранкова зірка», ми є волонтери, які допомагаємо людям не тільки продуктами харчування, ми не тільки роздаємо продукти, але ми, знаєте, даємо хліб духовний. Люди розгублені, приїхали до Хмельницького. Ми хочемо їх підтримати словом подяки, словом молитвою, знаєте, молимося за людей, тішаємо їх, що є Якщо вони живі і вони приїхали сюди до нас, треба жити далі з тим, що ми маємо. Ми допомагаємо, знімаємо психологічну напругу в людей. Нашим молитовним наметом може скористатися люба людина. Ми цей ресурс збираємо на магазинах, на акціях. Ми стоїмо як волонтери і збираємо цей ресурс, який можемо потім послугувати на молитовному наметі, де пригощаємо чай, кавою, какао дітям. Є в нас памперси, можемо послугувати людям памперсами. У нас є зошит з потребами. Людина пише свою потребу. Якщо ми одразу не можемо її виконати, ми пишемо, я, до прикладу, є в багатьох групах, кидаю це повідомлення і допомагаю вже особисто кожній людині, розбираємо кожен винятковий запит. У нас є скринька, куди ми збираємо кошти, тому що ми також відвідуємо блокпости, ми допомагаємо ЗСУ, ми передаємо там генератор останній, передали та спорядження військове. Тому ми збираємо кошти і вони йдуть на потреби військових або на потреби переселенців. За 2 місяці війни ми надали понад 8 тисяч людям допомоги. Це і постільна білизна, це і харчові набори, гуманітарна допомога, одяг, це хліб. Людина прийшла і скористалась нашими послугами, прийняла душ, вибрала собі одяг, постриглася. У нас є різноманітні проекти, і ми допомагаємо різноманітним верствам населення. Ви бачите штаб вимушеним переселенцям, це хмельницький штаб наш. Куди сюди приходять переселенці, ми маємо змогу тут, а ми поставили тут намет з ціллю познайомитись ближче з ПВО, внутрішньо переміщеними особами. В першу чергу ми потребуємо рук волонтерів. У нас є багато проєктів. Якщо нас буде більше, ми зможемо більше осягнути людей і більшій кількості людей допомогти. Кожна ваша гривня, яка долучається до наших проєктів, вона використовується на допомогу тим людям, хто цей зараз найбільше потребує. Це вимушено переміщені особи. Ми дякуємо, що приходять волонтери та мають змогу з нами послужити, бо в нас є більше 18 проєктів, які ми виконуємо, щоб зняти соціальну напругу з Хмельницького.
Що хотілося би сказати наостанок? Дух волонтерства був в українській крові завжди. Якщо саме зараз цей дух прокидається у тобі, допомагай нашим героям. Не довіряєш їм, знайди своїх героїв, але не зупиняйся.